Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Бачите, квіточки мої, треба їх трошки за ними подоглядати, бо щось я їх забула за них. Все бігають, як не консервація, то городи, то ще щось. Завтра по картоплю йдемо. Я вам швидко розкажу, у мене дівчата питали рецепти помідорів. Підписничка моя питала. От я зараз розкажу. Дивіться, там ті, що були з кашкою, і армянчики. Вон там пилосос. Зараз сяду на гойдалку і розкажу. Значить, дивіться, дівчата, як я робила армянчики. Армянчики десь на три трьохлітрові банки. Треба один літр води на маринад. один літр води і одна ложка солі, це десь плюс-мінус тридцять грам столова, і чотири ложки цукру. Оце закипає вода, ви робите, кидаєте сіль і цукор, воно кипить. Оцет там в кінці, я про оцет розкажу. Тим часом в помиті гарні банки е, накладаєте різані помідорчики. Саме краще брати сливки або такі, ну, які є тугенькі. Напополам порізали, поскладали їх. Потім я на блендер або на м'ясорубку. Часник, е, перець солодкий, болгарський, три штучки, гірка перчина, часнику пару головок, гірка перчина і базилік, і кінза. Ну, оце, знаєте, трава така, як петрушка, як кінза. Петрушку, кінзу я клала, там потрішку. Ну, якщо ви не любите петрушку, ну, кінзу, то кладіть тільки петрушку. Значить, із зелені базилік, петрушка, кінза, перець болгарський, ну, солодкий, гірка перчина і часник. Оце все кашку перебили, у баночки наклали потрішку цієї кашки, положили на помідори зверху, і залили маринадом, і я стерилізувала десять хвилин. От їх стерилізуєте десять хвилин, і тоді вже, як ви зняли з вогню, стериліз... ну, простерилізували, тоді доливаєте в кожну баночку по дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового, закатали, перевернули, накрили, окутали і все, і хай стоїть. Оце так, оце ці армянчики. Ну, смачні, прикольні. А оці, що з кашкою, це нашої Лесі рецепт. Ле, тобі привіт. Вони дуже добрі. Тоже, ми теж їх дуже-дуже любимо. Значить, у трьохлітрові банки, або в літрові, або в двохлітрові, в які є, накидали помідорів, залили, пропарили один раз гарно, злили і робите розсіл. Ну, маринад. п'ять літрів води на п'ять літрів води.
Е, зараз двісті грам солі, чотириста грам цукру і чотириста грам оцту. Потім робите оцю ж кашку. Морквина, морква, болгарський перець, часник і гіркий перець. Все перемелюєте або блендерите і теж в банки накидаєте. Ці з аспіріном. На одну літру, на одну літру одна таблетка аспірину, ацетилсаліцилової кислоти. В аптеці продається, дівчата, хто не знаєте, можете там купити. Ну, я думаю, всі знають. На трьохлітровий бутиль три таблетки аспірину. Злили перший раз пропарили, тоді кашку вкинула, залили кип'ячим маринадом, закатали, гарно укутали, все, стоять прекрасно. Ну і чим більше ви цієї кашки вкинете, тим більше вони у вас будуть гостріші. Смачні, прикольні. Тому пробуйте. Кому, ну, я думаю, вам сподобається. Взагалі всі старі рецепти, вони дуже смачні. Бо зараз я ж не скажу, що погані зараз нові. Зараз нових теж дуже багато видумують. Але от із отих зошитів, о, як понаходиш, я сьогодні там скільки всього понаходила. Думаю, і те робили, і те робили, і те робили. Ну, таке добре було. Тому ще багато що робитиму. А, ось вам буде відос, подивитися, де ми з Максимом робили суточні помідори по-корейськи. То море. Ну вони дуже добрі, дуже. Ми вже півбутеля з'їли за день. То я виставлю, мабуть, завтра чи післязавтра подивлюсь. Ну, ось, ось в найближчі дні. Бо там ще огляд буде на перець, який я назбирала. Так. Тому залишайтеся. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І Юля. Ну, ці помідори, значить, ой, чуть не вбилась тут. Армянчики варим, армянчики. А ці ні, не стерилізуємо. Просто залили і все. Піду я, бо мені ще огірки треба посолити. І завтра їдемо по картоплю. Ось. Уже все. Тут Михаїл Світлов готовий. Вже навіть он Максимовий трактор зверху стоїть, якщо вам видно, прив'язали. Все зелене. Так.